Лежак Оксфорд Фліс аскетичний за формами, комбінований за текстилем. Він гідно витримає всі випробування гіперактивності і, навпаки, додасть спокою та комфорту під час відпочинку та сну. Полотно Оксфорд – тканина спеціального призначення, використовується для виготовлення туристичного та спортивного приладдя. Окрім комфорту, захищає від протягів та прохолодної підлоги, зберігаючи форму і цілісність покриття. Призначення – регулярні та активні навантаження. Надміцна зносостійка поверхня з ефектом антикіготь та водовідштовхувальними можливостями. Утримує тепло взимку, охолоджує та зберігає комфортні температури влітку. Текстиль фліс – ніжна, м'яка, тепленька поверхня. Створює сприятливий мікроклімат для денного та нічного відпочинку. Достатньо розтяжна, проте не деформується під час активності хвостика. Поєднання в синтезі двох видів текстилю дозволяє ефективно експлуатувати лежак упродовж всього року, як у прохолодну, так і в спекотну пору. Класична овальна форма острівця компактна та зручна для розташування у будь-якій оселі. Зручний догляд. При легкому забрудненні достатньо сухого чищення, при сильних забрудненнях швидке прання в режимі делікат. Оксфорд фліс міцний та ніжний одночасно. Він наповнює життя любого хвостика комфортом класу люкс, де враховані всі забаганки та особливості, де вірний друг почуватиметься затишно, реально вдома.